Бинти, рукавички, капа, спортивна форма, біг по колу, плавання брасом, удари по снарядах, бій з тінню. І це тільки початок тренування боксерів. Криворізьку федерацію боксу відвідав дворазовий олімпійський переможець, чемпіон України, Європи і світу Василь Ломаченко. З 2008 по 2011 Вася виступав за боксерський клуб «Кривбас». На чемпіонатах стояв пліч-опліч з криворіжцями Євгеном Хитровим та Іваном Сінаєм. До Кривого Рогу Вася приїхав, щоб подивитися нову базу і підтримати спортсменів перед чемпіонатом Європи.
Это тот зал, который должен быть, наверное, в каждом городе, и таким должен быть боксерский зал. Большой, просторный и зал, который должен вмещать в себя, в принципе, все, потому как боксер должен быть всесторонне развит. Этот зал как раз-таки может сделать из человека настоящего боксера. Выступал я за клуб «Кривбас», но тренировался я у себя в городе, да, поэтому мы встречались с ребятами, соклубниками только на соревнованиях. Ну, в этот клуб, кого я помню, это входил Ваня Синай, Женя Хитров.
Вася Ломаченко приїхав до Кривого Рогу разом зі своїм батьком, а за сумісництвом і тренером. Анатолій Ломаченко каже, у великому спорті важливі знання та інтелект. Без освіти в спорті робити нема чого.
Приехали в гости к нашим друзьям, в первую очередь это к Владиславу Александровичу Биндеру, человеку, который очень много делает не только для украинского бокса, но и для многих, скажем так, любителей бокса Украины, не только для боксеров Кривого Рога. Ну, наверное, результаты говорят сами за себя.
Тимур Біляк та Ігор Шевадзуцький виступають за збірну України з боксу. Хлопці готуються до чемпіонату Європи, який пройде в червні в Харкові. Завдяки Василю Ломаченку налаштувались на турнір і готові перемагати.
Нам приятно, что Вася смог приехать, нас поддержать. Мы ему за это очень благодарны, благодарны нашему руководству, нашим тренерам.
А помогло это или нет, мы увидим в дальнейшем. Ну, эмоции у нас только позитивные. Я думаю, у всех тут, как и у нас, у боксеров, которые проводили открытую тренировку, так и у присутствующих здесь. Посмотрим, что будет дальше, как эти позитивные эмоции повлияют на чемпионате Европы.
Покажет.
Криворізька федерація боксу відома високим рівнем спортсменів. Їх підготовкою займається Сергій Криницький. За плечами тренера багаторічний досвід. Саме він виховав українського лева Євгена Хитрова. Сергій Вікторович каже, ідея провести відкрите тренування і запросити Василя Ломаченка спала на думку керівникам федерації.
Ну, во-первых, нам очень приятно приехать к нам наши друзья. Это та команда, которая, золотая команда, можно сказать, где был Женя Хитров, Иван Синай, чемпионы мира, чемпионы Европы, Вася Ломаченко, Усик, Шелестюк, Беринчик. И сейчас ребята в профессиональном боксе, а наши криворожские ребята, члены национальной сборной, которые готовятся на Чемпионат Европы, который будет в Харькове проходить. Нам очень приятно, что поддержать нам приехал Вася Ломаченко.
Відомий український спортсмен перевірив інфраструктуру та умови, у яких тренуються боксери. Крім того, олімпійський чемпіон потренувався разом з криворізькими боксерами. Спортсмени плавали в басейні, спарингувались, а також грали в теніс та баскетбол. Бажають перемог нашим боксерам Микола Чирва, Олександр Бондаренко, Віктор Зубченко і весь Перший міський.